Щоб за- зав'язати коробочку, знаходимо серединку мотузки. Ось. Прикладаємо її на те місце, де буде в нас бантик. Перевертаємо, перекручуємо двічі. Ось таким чином. Повертаємо на лицьову сторону, піднімаємо, підводимо мотузочки під першою, ось таким чином. Зав'язуємо вузлик, перший вузлик, затягнули. Вставляємо бірочку, бо вона потрібна нам знизу, то ми беремо одну червону, вставляємо бірочку і далі вже зав'язуємо бантик. Головне вибрати центр мотузки, щоб вийшло гарно. Це найважче. <laughs> Бачите, перекручується. Все воно рівняється. Ось так.